Так, ось ми в колодязі. Ось бачив фільтр із нержавіючої сітки. Хороший фільтр, тільки з часом, коли великий вміст солей, може кальматація його заростати він може. Ну тут, я так розумію, нормальна вода. Я думаю, він прослужить не один десяток років. Ось тут труба ще йде трьохметрова. Нафіг не нужна. Я так думаю, що він метровий. Ну, ось якраз на вісімдесят сантиметрів обсаджено. Я залишаю, ну, хоча б тридцять сантиметрів фільтра, щоб було над піском. Так його чуть-чуть запісочило тут колодязь, перекрило фільтр і качало тільки з скважини. А ну включи дренаж. Так, качає наш дренажний насос. Ось бачите, навіть при працюючому вібраційному насосі водичка поступає все рівно трошки. Сохне. Сохне. Виключай дренаж. Водонос хоч і короткий, но яркий. Виключ е, вібрика. Ось вібраційний насос виключили і пішло поступлення на колодязь. Все, я зараз просто тут зроблю декілька отворів. На жаль, трубу не відкрутить і зрізати теж підлізти не можна. Трохи проблема. Та і фільтра в мене з собою сто двадцять п'ятого чулка немає, щоб одіть. Тому зробимо зробимо просто отвори. Декілька отворів, може сантиметрів п'ять візьму від верха фільтра. Я думаю, туди пісок не підніметься. Він набирає сферу, він десь пісок якраз максимум. І все тут буде гуд. Отак приїхав робити скважину. Так швидко я ще скважину не робив, коротше. Бачимо, як чистенька водичка йде на колодязь. Ну, тут більше тони притока є. Все, всім пока.